Ну що, народ, увага! Street One приїхав в Україну. Спеціально для вас я лот розкрила з упаковки, хоча весь товар іде в упаковці. Але інакше ви б його не роздивилися. Класна розмірна сітка, повномірні розміра. Чисто прикол, тому що це дуже класна штука для українських жінок, щоб ми не кримпувалися, чи ми туди вліземо, чи не вліземо. Навіть оверсайз — це навіть круто. Так що, друзі, дивіться, який буде лот. Розмірчики від тридцять другого, тридцять четвертого по сорок шостий навіть є. Є такі, що вони якраз йдуть на будь-який. Це такі а-ля пальто-сорочки, дуже класні. Вообще, стиляжний одяг, нова колекція по сезону, друзі. Я думаю, що вам дуже сподобається ця позиція. А в цю модельку пальтішка просто закохалась. А тепер кальняні, трикотажні, джинсові, шифонові, сорі, заплуталось. Джинсові суконки, теплі суконки, подовжені такі светри, туніки. Обалденський колір, кольорова гама, модельки, народ, я думаю, ви просто засмакуєте цей товар. Чонки, штанятка, спіднички, каприки. Оці обалденські, якби два в одному. І ці вільвети а-ля палаццо теж дуже класні. Джинси. Доволі прикольні моделі, дівчата. Спіднички такі будуть, дві штучки в лоті, ось одна в упаковці. Знов таки джинсики. Дуже класнющі, серйозно вам говорю. Утеплена така спідничка з такої а-ля пальтової тканюхи. Няшка просто. Такі брючатка. Ще одні джинсики. Ну, куди ж народ без модних аксесуарів на теплий сезон. Кафтюлька. Така от гарненька, вона теж іде. Показую вам кілька одиничок в упаковці, щоб ви розуміли, що абсолютно весь товар прийшов от в таких упаковках. Ну і не так багато футболочок, блуз або трикотажик на довгий рукав. Так що, народ, це все для вас. Чекаю замовлення.